Нет таких, как наш Бог. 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 В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, нет таких, как наш Бог. Мы поклоняемся Тебе, слова любви поем Тебе. Все ангелы Тебе поют, как Ты величествен, Иисус. Мы поклоняемся Тебе, Иисус, слова Мы поем тебе, поем тебе.
Друге, він налагодив рух вперед як постійну величину. А це дуже важливо. Він не просто зробив крок і сів. Ні, він налагодив рух вперед як постійну величину. Постійну величину. Буття 12:9. Буття 12:9. І подорожував Авраам усе далі і далі на південь. Тобто він зробив перший крок, і далі він робив другий, третій. Він пішов туди, куди Бог йому сказав. Одного дня Авраам проходив 10 кілометрів, другого дня проходив 1 кілометр, третього дня, може, метр проходив, але він ішов вперед. Він йшов вперед до своєї цілі, до своєї мрії, до своїх бажань. Він йшов вперед туди, куди Бог його кликав. Головним є в русі або досягненні своїх бажань, своїх мрій, виконанні волі Божої. Головним є, почуйте зараз, не швидкість, а постійність. Не швидкість, а постійність. Якщо ти будеш постійним в якійсь справі, ти обов'язково досягнеш успіху. Якщо ти будеш постійним в якихось речах, ти обов'язково їх досягнеш. Це факт. І ніхто не може з цим сперечатися. Постійно, якщо ти будеш іти, ти зможеш дійти. І тому саме головне, одне із саме головних, коли ми вирішили досягнути якоїсь цілі в житті, якоїсь мрії в житті, не забути, куди ми йдемо. Не забути, і щоб цей рух став постійним, постійною величиною. Наступне, що важливо, щоб ми, коли йдемо, ми не йшли вправо, ми не йшли вліво, ми не йшли назад, ми не ходили по колу, а ми йшли вперед. Знаєте, коли ми вже зробили цей перший крок, зробили другий крок, часто буває так, що ми починаємо ходити по колу, або вліво, або вправо, там, де легше можна піти. І відмовляємося від своїх цілей, від своїх мрій, від своїх бажань, від волі Божої, і абсолютно неправильно робимо. Тобто, якщо ми маємо волю Божу, якщо ми маємо ці цілі і бажання, і вони відповідають написаному Слову Божому, нам потрібно йти саме цією дорогою. Не вліво, не вправо, не по колу, не відступати назад, а йти вперед. Скажи комусь для себе, йди вперед.
Що таке йти вперед, дорогоцінні? Це означає посвятити себе цій речі. Посвячення. Без посвячення ми не можемо досягнути успіху у житті. Нереально. І та людина, яка посвячує себе якомусь ділу, вона його досягає. Наприклад, ти поступив в учбовий заклад. Якщо ти будеш посвячувати себе навчанню, ти його закінчиш. Якщо будеш бігати по барах, по ресторанах, тебе виженуть. І ти будеш потім мести вулицю. Факт, факт. Так в житті всьому. Якщо ти маєш ціль, і якщо ти посвячуєш себе цій цілі, ти досягнеш якогось результату. І якщо ти не посвячуєш себе цій цілі, зрозуміло, ти не зможеш бути успішним. І тому посвячення цілі, мрії, своїй справі, служінню є надзвичайно важливим в досягненні цих речей. Чому важливе посвячення? Посвячення тримає, коли ми не бачимо ще реального успіху. Наприклад, людина поступила в університет. Вона отримає диплом через 5 років. Вона не бачить цього диплому. Їй задають кучу непонятних завдань, нікому не потрібних речей вчать. І вона мусить вчитися. Для чого? Тому що вона хоче мати диплом. Їй потрібен цей диплом. І вона посвячує себе цим речам. І якщо вона не відступить, вона обов'язково його отримає. Так само все в житті. Послухайте, якщо ти посвячуєш себе цій речі, значить вона є важливою. Звичайно, що спочатку треба визначити для себе, чи важлива ця річ для тебе. Чи це дійсно серйозна мрія? Чи це дійсно стоїть того, щоб посвятити себе? І якщо ти вже вирішив, будь добр, не відступай від свого посвячення. І ти вирішив посвятити своє життя Богу. Так посвяти його. Амінь. Не на словах. Так на словах легко посвятити себе Богу. Легко посвятити себе дружині. Легко посвятити себе чоловікові. А на ділі зроби це. Посвяти в дійсності. І тоді тільки можеш побачити реальний результат. Наступне, що робив Авраам. Не зупинявся перед перешкодами. Не зупинявся. Скажи зі мною, не зупинявся перед перешкодами. Буття 14:14. Буття 14:14. Там написано, як його племінника Лота захватили там різні царі. Він прийшов, дивиться, велика проблема в житті. Не стало Лота.
Що він зробив? Він не став плакати. Він сказав: Бог, ти ж мені сказав сюди йти. Що таке сталося? Чому ти мене не захищаєш? Авраам зібрав, написано, своїх воїнів і пішов відвоювати свого племінника. Тобто, коли перешкода приходить в твоє життя, це не значить, що Бог її поклав тобі. Це значить, що Бог забув про тебе. Це не значить, що Бог відвернувся від тебе. Це значить просто, що ти йдеш правильною дорогою і є диявол. Ти зі мною? Почуй сьогодні. І ти повинен що? Його перемогти. Ти не повинен здатися. Ти не повинен ступити назад. Ти повинен йти вперед. Знаєте, деколи, якщо ми хочемо серйозно в житті чого досягнути, хто хоче серйозно досягнути в житті щось? О, більшість. Послухайте, я вам сьогодні скажу. Вам прийдеться час від часу серйозно воювати. Почуйте сьогодні. Серйозно воювати. Не просто так, а серйозно боротися за свою справу. Боротися за свій вибір. Боротися за свої цілі. Боротися за свої мрії. Вам прийдеться воювати із чужими і своїми. Це правда, почуйте сьогодні. І ти повинен це знати, ти повинен це розуміти. І це не значить, що Бога немає. Це не значить, що Бог проти тебе. Це значить, що ти йдеш правильною дорогою. І диявол старається тебе туди не пустити. Але ти повинен його перемогти. Почуйте, перешкоди зустрічаються в житті кожної людини. Зрозумійте сьогодні це. Перешкоди зустрічаються в житті кожної людини. Знаєте, в чому різниця? В реакції на ці перешкоди. В реакції. Двоє однакових людей. І при одних і тих самих перешкодах один береться і нападає, і перемагає, а другий опускає руки і здається. Тобто реакція на перешкоди повинна бути одна. Я тебе переможу. Перешкода. Амінь. Ми не повинні думати по-іншому навіть. Якщо ми знаємо, що ми йдемо правильною дорогою, якщо ми знаємо, що це цілі Божі, якщо ми знаємо, що це речі, які Бог хоче нам дати, ми не повинні зупинятися. Знаєте, яка реакція? Є дві реакції, як я вже сказав. Можна плакати, звинувачувати всіх кругом, опустити руки і здатися. Знаєте, мені завжди дуже подобається, я завжди дивуюся тим християнам, які стараються звинуватити всіх інших кругом себе в тому, що вони неуспішні.
І церква погана, і пастор поганий, і пастор домашньої церкви поганий, і брати і сестри його не люблять, і всі проти нього, а він один хороший, чи одна хороша. Послухайте, так не буває, благословення. Почуйте сьогодні. Не треба звинувачувати когось, якщо в твоєму житті є перешкода. Наберися сили, наберися сміливості, оберися на силу помазання Боже і переможи ті речі, які в твоєму житті. Іди вперед, а не звинувачуй когось, що в тебе в житті не все добре на сьогоднішній день. Якщо ти дійсно служитель Божий, якщо ти дійсно християнин, ти повинен діяти, боротися, воювати з усіма проблемами, неприємностями, складностями, які є у твоєму житті. Ой, а чого Бог допускає це до мене? Питай Бога. Я не знаю. Але я знаю, що треба боротися. І не опускати руки, і не здаватися. Це я знаю точно. А чому це приходить в твоє життя? Тисячу питань може бути. На них немає відповіді. Краще не задавати собі немудрі питання, а перемагати всі проблеми, які в твоєму житті, і рухатися вперед. Скажи амінь. Зачем тобі? Звідки це? Тобі не все рівно. Від диявола, все. Перемагай і рухайся вперед. Щоб дійти, перешкоди потрібно обов'язково перемагати. Почуйте сьогодні. Якщо у тебе правильні цілі, у тебе правильні мрії, правильні бажання, у тебе Слово Боже, почуй сьогодні, в тебе обов'язково будуть перешкоди. Ой, пастор, не говоріть такого. Я руйную ваші слова. Не такі християни, які є. Я їм кажу, слухай, брат, веди себе так і так, іначе будеш мати неприємності. Я руйную ваші слова, пастор. <laughs> Тоді Біблію тобі треба зруйнувати. І Бога тобі треба зруйнувати. Біблія каже, що прийдуть неприємності. Ми їх не чекаємо. Але ми готові їх перемогти. От до чого я хочу сьогодні вас довести. І ці перешкоди прийдуть. Вони будуть маленькі. Вони будуть великі. Вони будуть очікуємі. І вони можуть бути неочікуємі. Знаєте, ну ми ж розумні люди. І коли ми рухаємося вперед, коли ми хочемо досягнути якихось цілей, ми розуміємо, що нам прийдеться перемогти якісь речі в своєму житті. Але будуть і ті речі, яких ми не очікували. Тобто неочікувані проблеми. І їх теж треба вміти серйозно перемагати. Я переконаний, що Авраам, він не чекав серйозних проблем. Він не знав, що вкрадуть Лота, він не знав, що заберуть його дружину, коли він попав до царя. Але він боровся і протистояв. Він не опускав руки, не пред'являв претензій до Бога, не звинувачував всіх кругом і навкруги. Він ішов уперед, рухаючись до своєї цілі.
Послухай зараз уважно. Всі ті перешкоди, які на сьогоднішній день є у твоєму житті, для досягнення твоїх цілей, мрій і бажань, для виконання волі Божої. Усі ті перешкоди, які завтра чи позавтра диявол тобі ще покладе, чи мені, нам, є значно меншими, ніж наш Бог. Почуйте сьогодні. Значно меншими. Якою би не була перешкода, якою би не була складність, якою би не була складною ситуація, наш Бог, мій Бог і твій Бог значно більший. І тому ми не повинні дивитися своїми силами. Ми не повинні думати, як це я зможу. Ти дуже повинен думати, ми з Богом зможемо. Ми з Богом пройдемо. Ми з Богом переможемо. І саме головне, що це істина. І якщо ти так будеш вірити, що ти з Богом зможеш, ти зможеш. Ти пройдеш, ти виграєш цю війну і досягнеш цілей у своєму житті. Давай скажемо, мої перешкоди є значно меншими, ніж мій Бог. Дайте ми оплески нашому Богу. Господь, ми дякуємо Тобі. Це істина, дорогоцінні. Ті перешкоди в твоєму житті малесенькі по зрівнянню з твоїм великим Богом. Ти повинен це знати, це вірити і ніколи не допускати інших думок. Ти повинен сказати, ти перешкода, хто ти така? Ти знаєш, хто я? Я син Божий, я дитя Боже, я дочка Божа. Іди з мого життя. А не, ой, перешкода прийшла. Християни – це воїни Ісуса Христа. Послухайте, Бог завжди за нас. Почуйте сьогодні. Не знаю, як ви, я собі це кажу 100 разів в день. Бог за мене, Бог за мене, Бог за мене. Це класно. І моя віра зростає. Мій настрій піднімається. Я хочу знову щось робити, знову йти, ту перешкоду перемагати. Бо я знаю, що мій Бог за мене. Ззаді надійний захист. І тому кажи собі це. Рано встав. Господь, я тебе люблю. Ти за мене, Бог за мене. Переконуй себе в правильних речах. І ти тоді станеш дійсно сильним християнином. Але послухайте, навіть якщо Бог за нас, все рівно боротися треба нам з вами. Ви зі мною? Почуйте це. Багато християн роблять цю помилку. Вони кажуть, ну Бог за мене, я вірю. Ні. Бог за мене, я дію. От тоді буде результат. Бог за мене, я вірю і дію. Ось тоді прийде результат. Звичайно, що Бог за тебе. Бог на твоїй стороні. Але діяти потрібно нам з вами. Авраам, дивіться, Воював з царями. Да? І написано в Біблії, що він визволив Лота. Воював з царями. І можна сказати так. Визволив Авраам рукою Божою. Можна так сказати? Можна. Можна сказати по-іншому. Визволив Бог рукою Авраама. Можна так сказати? Можна. Різниці ніякої. Говоріть, як хочете. Хочете Авраам рукою Божою, хочете Бог рукою Авраама. Немає ніякого значення. Але головне, що без Авраама Бог нічого не зробить в житті Авраама. От і все. Без тебе, без твоїх кроків практичних, Бог нічого не зможе зробити у твоєму особистому житті. Ти повинен робити практичні кроки. Бачиш перешкоду, ти повинен перемагати і рухатися далі. Тільки в такому випадку ми можемо розраховувати на досягнення тих цілей, мрій, бажань, волі Божої у нашому житті. Наступне, що робив Авраам. Авраам вірив в успіх. Взагалі, коли ми рухаємося кудись, якщо ми не віримо, ми нікуди не попадемо. Це я вам даю 100% гарантію. 100. І думаю, коли ми вже рухаємося кудись, ми повинні в це вірити. Буття 15.6. Буття 15.6. І вірував Авраам Господеві, а Господь залічив йому це праведність. Тобто Авраам, він повірив в Слово Боже. Він повірив, що Бог йому сказав правильне слово. Він повірив в себе, це теж важливо, дорогоцінні. Ми не зможемо дойти успіху, якщо ми не будемо вірити в себе. Ти повинен вірити Богу, повинен вірити в себе. І якщо ти з Богом разом, зможеш. Це важливо. Ти повинен переконати себе, що ти зможеш разом із Богом. Тобто Авраам, він на 100% вірив, що коли він попаде в іншу землю, Бог його там благословить. Що таке віра? Ну, ми всі знаємо, да? Віра бачить невидиме. Ти не бачиш його? А кажеш, я маю. Де? Маю. У вірі. І люди, які далекі від цих речей, на тебе дивляться, як на дивного. Вони кажуть, ти що, не нормальний? Та ні, я нормальний. Все нормально. Мій дух бачить ціль, до якої я іду. Мій дух бачить мету, до якої я іду. Мій дух знає дорогу, якою я іду. Оце є віра. Бачити невидиме. Віра говорить, я маю, не маючи.
Це дуже складно. Говорити, я маю. Де? Я маю. Я маю. Тому що як написано у Слові Божому. Тому що віра опирається не на реальність, а на Слово Боже. А на написане Слово Боже. Віра допомагає нам йти до цілі, йти до мети, до успіху. Взагалі без віри людина зупиняється. От є багато християн, які запалюються на якесь служіння. Багато людей запалюються на якусь дію. Вони йдуть кудись до якоїсь цілі. Але ти дивишся, проходить півроку або рік. І вони вже нікуди не йдуть. Взагалі. Він ще так горів. Півроку казав, пастор, я в дияволу роги скручу, я йому там. Пішов півроку. Каже, брат, як справи? А, не знаю, не знаю, не знаю. Він вже все, він вже нікуди не йде. Вже нікому нічого не крутить, вже диявол його скрутив. Він вже сидить на стільці. І коли в тебе немає віри, ти не зможеш йти. Без віри нереально. Віра тримає, віра допомагає рухатися тоді, коли абсолютно нічого не видно, коли абсолютно не знаєш як. Але віра допомагає, тримає тебе. І останнє, що робив Авраам. Авраам довіряв Богу на 100%. Віра і довіра. Я недавно проповідував, да? Пам'ятаєте? Це різні речі. Авраам довіряв Богу на 100, не на 99. Знаєте, ми християни довіряємо Богу. Хтось на 90, хтось на 95, хтось на 99. І я дуже рідко взагалі бачу людей, які довіряють Богу на 100%. І це правда. А справа в тому, що поки ми не довіряємо на 100,  <laughs> бог не діє. От і виходить така загвоздочка у нас із Богом. Ми віримо на 99%. І кажемо, бог, ну 99! Бог каже, я чекаю один. Буття 22.2. Буття 22.2. Буття 22.2. І промовив Господь, візьми свого сина, свого одинака, що його... Представляєте? Той Бог звертається до Авраама і говорить про його сина, якого він чекав 25 років. Представляєте, так? І каже, візьми цього сина і піди, і принеси його на горі Моріа в жертву мені. Дуже складне місце, дуже. Багато християн, багато людей навіть притикаються на цьому місці. Вони кажуть, як Бог любов сказав такі речі. Ну, читайте до кінця.
Бог не забрав життя сина Авраама, тож не треба Бога звинувачувати. Бог просто провірив, наскільки Авраам дійсно йому довіряє. І послухайте, Авраам довіряв Богу на 100%. Коли Бог сказав йому, візьми сина і піди на гору, принеси його в жертву, Авраам не перестав задавати Богу питання. Бог, ти що, ненормальний? Ну, напрашується таке питання. Авраам таке не сказав. Авраам спокійно сказав, хорошо, Бог, я це зроблю. Він не розумів взагалі нічого, я переконаний. Він не знав, чим це закінчиться, але він довіряв Богу. І ось тут, дорогоцінні, без повної довіри не зупинитися було неможливо. Коли в тебе в житті настільки складна ситуація, як це було в Авраама з сином, якщо ти не довіряєш Богові, що Бог хоче все на добро, навіть якщо ти нічого не розумієш, ти обов'язково зупинишся. Ось тут треба 100% довіра до Бога. Коли ти нічого не розумієш, коли у тебе тисячу питань і ні однієї відповіді. Коли ти маєш всі знання, а того, що треба, не маєш і не знаєш, і тобі треба тільки довіряти Богу. Ми не завжди розуміємо все у своєму житті. Це факт. Не все, не на все ми маємо пояснення. І я переконаний, що далеко не на все ми і будемо мати пояснення на цій землі. Ми люди, а Він Бог. Ми не можемо мати Його розум. Ми не можемо розуміти Його повністю, на 100%. Але ми зобов'язані, якщо ми хочемо бути успішними і благословенними, якщо ми хочемо дойти до цілі, виконати волю Божу, довіряти своєму Богу. Кажи комусь біля себе, довіряй Богу. В таких складних ситуаціях, коли перешкоди надзвичайно великі, довіра є незамінимою. Ти нічим її не заміниш. Нічим. Просто довірити Богу. Це єдина можливість утриматися на цій дорозі і дойти до цілі, і виконати волю Божу. І дивіться, вчинок Авраама – це прообраз Голгофи. Бог це зробив не просто так, щоб подивитися на Авраама. Це дало можливість Богу через багато-багато років віддати свого Сина Ісуса Христа за кожну людину, для того, щоб кожен, хто вірує, отримав життя вічне. Саме це, оце на горі, Коли Авраам взяв свого сина і був готовий принести в жертву для Бога, дало можливість Богові через тисячі років прислати на землю Ісуса Христа, який пострадав за нас на Голгофі і спас кожного із нас. Чи розумів тоді це Авраам? Звичайно, що ні. Він не розумів. Він не міг розуміти, але він повністю довіряв Богові. І тому, дорогоцінні, якщо ми будемо дивитися в Слово Боже, будемо вчитися у великих мужів Божих, яким є Авраам, ми зможемо, так як і він, перемогти всі труднощі, складності, неприємності, незрозумілі речі в своєму житті, виконати волю Божу і стати благословенними на цій землі і бути в вічності разом із Богом. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.